В цьому ролику даю покрокову інструкцію, як подати декларацію ФОПу третьої групи на 5% за третій квартал 2022 року. По суті, декларацію за 9 місяців. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас жовтень місяць, а це значить, прийшов час для того, щоб прозвітувати для ФОПів на третій групі по 5% за третій квартал. Ті підприємці, які працюють давно, знають, що ми подаємо декларації за перший квартал, за півріччя, потім за 9 місяців і за рік. За рік, звісно, будемо звітувати вже в 2023-му. Зараз же маємо подати декларацію за 9 місяців. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Чому? Тому що, подаючи через Дію з мобільного застосунку, не завжди можна подати декларацію правильно. Зокрема, в цю декларацію тягнеться тільки один основний квед. Якщо ж в нас діяльність по декількох кведах або не по основному квед, в будь-якому разі варто звітувати через електронний кабінет. Проте в нас зараз додався ще один безкоштовний спосіб подати декларацію – це подача звітності через програмний реєстратор Checkbox. Вже протестував, перевірив, як це працює, достатньо гарно зробили, мені подобається. Ось є окремий відеоролик, можете переглянути, якщо користуєтесь цим програмним реєстратором чи плануєте ним користуватись, є ще окремий ролик по тому, як, власне, користуватись програмним реєстратором та чи можна зараз працювати без РРО. Окей, а зараз, власне, погнали подавати звітність через електронний кабінет платника податків. Для цього в електронному кабінеті платника заходимо у введення звітності і виставляємо наш період 2022 рік, 9 місяців. Окремо хочу показати, як звітувати тим ФОПам, які зареєструвалися ще до 2022 року або вже пропрацювали хоча б один квартал в 2022, і окремо покажу, як подавати звітність для новачків, для тих ФОПів, що зареєструвались безпосередньо в третьому кварталі 2022 року, тобто із липня по вересень місяць, і покажу, як звітувати, якщо доходів не було. З самого початку, як звітувати для ФОПам, які вже були зареєстровані раніше. Отож, виставили період 22 рік 9 місяців і клікаємо кнопку «Створити».
Цю та інші інструкції на своєму YouTube-каналі даю просто так, безкоштовно. Якщо ви вважаєте, що ця праця варта хоча б невеличкого доната, ви бачите номери карток на екрані. Також є в описі під роликом посилання на мій Patreon, і там же можна стати спонсором YouTube каналу. Тільки завдяки вам, шановні патрони, шановні спонсори, просто люди, які донатять, я далі можу продовжувати свою діяльність, далі знімати для вас корисні, круті ролики. Всім дякую за підтримку. Поїхали далі. В цьому вікні обираємо прибуток і обираємо нашу декларацію. Форма F010 3307. В цьому вікні нам потрібно перевірити, щоб правильно підтягнулася податкова, тому що інколи буває, що тягнеться не те. І сам додаток 1 ми не подаємо по ЄСВ. Додаток 1 ми будемо подавати лише в складі річної декларації, тому зараз ми нічого тут не ставимо, просто клікаємо кнопку «Створити». Є, і починаємо заповнення ми із рядка 9. Проставляємо фактичну чисельність працівників. Я ставлю 0 і далі маємо проставити всі кведи, по яких ФОП отримував дохід в 2022 році. Я ж зазвичай ставлю всі ті кведи, які в мене є по ФОПу. Для того, щоб їх сюди внести, я відкрию ще одну вкладку з кабінетом, клікаю «Облікові дані платника», опускаємось в самий низ, і тут в нас є всі кведи по ФОПу. Ці всі кведи в мене є в реєстрі платників єдиного податку, я просто їх виділяю, копіюю, Ctrl-C і в це поле вставляю Ctrl-V. Є кведи всі на місці. Мені достатньо лише повидаляти нижнє підкреслювання, тому що із цими символами нам декларацію не пропустить, буде бити помилки. Є, кведи всі внесені, і тепер переходимо до найцікавішого, до заповнення нашого доходу. Отож, в нас є четвертий показник, в якому ми маємо проставити суму доходу, який ми отримали за всі 9 місяців діяльності. Що для цього я роблю? Я відкриваю декларацію, яку подавали за півріччя. Тож, зайдемо в іншу вкладку, виберемо півріччя, і ось декларація, яка подавалась за півріччя. Тут в мене стоїть 200 тисяч гривень. За третій квартал із липня по вересень включно було отримано 100 тисяч гривень. Тобто загалом ми додаємо до попередньої суми, до попередніх 200 тисяч ще 100 тисяч гривень. Виходить 300 тисяч гривень підприємець заробив З початку року заробив за всі три квартали 2022 року. І бачимо, що в 14 рядку в нас стоїть цифра в 15 тисяч гривень, це сума єдиного податку, яку потрібно сплатити. Проте ми вже частину сплачували за попередні періоди. Із рядка 12-го, це сума єдиного податку, яка була нарахована за перші два квартали, ми копіюємо суму і ставимо тут в 13 рядок. І таким чином у нас коригується сума єдиного податку. 5 тисяч гривень – це ті кошти, які ми нараховуємо собі як єдиний податок і які потрібно буде <clears throat> заплатити. Нагадаю, що декларацію ми подаємо за 9 місяців, починаючи з 1 жовтня і до 9 листопада. Сплатити єдиний податок слід до 19 листопада. Проте, як на мене, якщо є можливість, чекати не варто, можна відразу і подати звіт, і заплатити єдиний податок. Причому черговість в нас значення не має, головне, щоб все було зроблено вчасно. Отож, по суті, наша декларація заповнена, внесений дохід, 14 рядок, єдиний податок є, 13 рядок заповнено, тому піднімаємось вгору і клікаємо кнопку «Перевірити». Є, перевірено, зберігаємо нашу декларацію, йдемо у введення звітності, обираємо 9 місяців, ось вона. Ми можемо її підписати, підписати можна файловим ключем чи через хмарне сховище. Тут у нас є безліч варіантів, найзручніше це Дія підпис або хмарний підпис Smart ID. Я ж зазвичай підписую ключами електронно-цифрового підпису, саме файловими. І кнопка «Считати». Підписати. Є декларація підписана, нам просто достатньо клікнути на кнопку «Відправити», щоб декларація пішла в податкову. І чекаємо, щоб декларацію прийняли. Зазвичай декларація приймається протягом кількох годин. Протягом кількох годин приходить квитанція 2 про те, що пакет прийнято. Проте інколи буває, що через декілька днів, тому нічого страшного, якщо відразу декларація у вас не прийнялась. Хочу також показати, як виглядає прийнята та не прийнята декларація. Покажу на прикладі своїх річних звітів. Отож, якщо у вас звіт підсвітився як тут зеленим кольором, то, скоріше за все, все окей. В стовпці квитанція ми можемо клікнути. Тут ми бачимо двійку, значить є квитанція номер 2. Клікаємо на її перегляд. Є, і бачимо, що в полі результат обробки в нас прописано пакет прийнято. Значить, все окей, податкова нашу декларацію прийняла. Те, що написано тут знизу під виявленими помилками, вже для нас жодної ролі не грає.
Якщо ж в нас декларація підсвітилась червоним, якось тут, знову ж таки, ми можемо клікнути на саму квитанцію і взяти її перегляд. Зазвичай у нас тут є виявлені помилки, є текст із тим, саме по якій причині декларація відхилена. Часто ці помилки описані недостатньо детально, чи з їх тексту тяжко зрозуміти, що все-таки не так. Проте в мене є окремий ролик, ось він, посилання на нього, де я розповів практично про всі можливі помилки та як з ними працювати, як їх виправити. Обов'язково його передивіться, якщо щось пішло не так. І зараз розберемо випадок, коли підприємець був створений вже в третьому кварталі. Тобто дата реєстрації в нас буде із липня місяця по вересень. Як звітувати в такому разі? В такому разі в декларації в нас все так само, як ми заповнювали, проте є відмінність із заповненням самих показників господарської діяльності. Тобто, так само, як і інші підприємці, нам потрібно в шостому рядку вписати суму доходу, який був отриманий, але в даному випадку в третьому кварталі. Хай буде також 100 тисяч гривень, Enter. Але оскільки в нас ще не було декларації за півріччя, то в 13 рядок нам ставити нічого. І в 14 рядку в нас світиться 5% саме від того доходу, який ми отримали в третьому кварталі і вписали в шостий рядок. Тому, по суті, просто не заповнюється в даному випадку 13 рядок. І все, вписавши просто суму доходу в шостий рядок, який ви отримали в третьому кварталі, у нас декларація вже заповнена. Знову ж таки, піднімаємося вгору, клікаємо «Перевірити» і є перевірено. Зберігаємо нашу декларацію, йдемо в ведення звітності і підписуємо та відправляємо звіт. Тепер розберемо випадок, коли ФОП не отримував доходу загалом в 2022 році. В такому разі в декларації в нас все так само, як ми заповнювали, проте без цифр, тобто ми не вписуємо абсолютно нічого в показники господарської діяльності, залишаємо всі поля пустими. І все точно так само клікаємо «Перевірити», перевірено і зберігаємо наш документ, йдемо у ведення звітності і підписуємо його та відправляємо в податкову. Якщо ж протягом першого чи другого кварталу дохід був, але от саме в третьому кварталі не було доходу, що робимо в такому випадку? В такому випадку знову ж таки заповнюємо як в першому варіанті, Проте, от беремо декларацію, яка в нас була за півріччя попередня, в нас тут стоїть дохід 200 тисяч гривень, і ми цей же дохід ставимо в нашу декларацію за 9 місяців. І оскільки в нас не було жодного доходу в третьому кварталі, то нам потрібно показати, що ми сплачуємо єдиний податок в розмірі 0 гривень, тобто, по суті, нічого не сплачуємо. Для цього, знову ж таки, із 12-го рядка декларації за півріччя ми вставляємо цифру в 13-й рядок декларації за 9 місяців. І в 14-му рядку в нас виходить пуста клітинка, тобто ми не нараховуємо собі жодного єдиного податку. І знову ж таки піднімаємось, клікаємо «Перевірити», зберігаємо нашу декларацію, у введенні звітності її підписуємо та відправляємо. І хотів би обговорити ще одне запитання, тому що точно знаю, що воно буде виникати в багатьох підприємців, які переходили в третьому кварталі з 5% єдиного податку на 2% єдиного податку. І питання це звучить таким чином, чи загалом для таких ФОПів потрібно подавати цю декларацію та чи є якісь особливості. І відповідь – так, потрібно. Якщо перехід був з середини квартала, от для прикладу, хай буде із 15 серпня ФОП на 5% перейшов на 2%. В цьому разі із 1 липня по 14 серпня підприємець працював на 5%. І дохід, який він отримував в цей період, потрібно задекларувати саме в цій декларації. Тобто подаємо точно так само, як я зараз показував, але дохід вписуємо тільки той, що був отриманий по дату переходу на 2%. Якщо у вас виникли питання, обов'язково пишіть їх прямо тут в коментарях під роликом, стараюсь всім відповідати. Також можете писати в мій телеграм-канал, там 100% всім відповідаю. Посилання на канал бачите ось тут. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.